Жарівки, лампочки, зберігайки. Сьогодні поговоримо про них. Вони є різні, не всі зможу показати. Поясню базові принципи, покажу, які є добрі і чому Китай не завжди погано. Почнемо з звичайної лампочки Ілліча, то є звичайна жарівка. Вольфрамова нитка на молібденових підвісах собі світиться і гріється. Це не зле, тому що вся енергія залишається в будинку, йде в тепло. Інколи це навіть потрібно, коли треба тепло добути з жарівки, а побічний продукт трохи світла. Тепер такі ми не використовуємо, оскільки вони є неефективними і дають більше тепла, ніж світла, а нас цікавить світло. Далі еволюція пішла наступним кроком. Появилися зберігайки. Це є ртутні лампи, люмінісцентні. Були ще за Совєтського Союзу з баластом в вигляді дроселя. Тут же використовується електронний баласт, про них розкажу детальніше. Сов-матриці на прикладі автомобільної лампи. Далі в нас пішли жарівки зберігаючі з діодами, світлодіодні. От, про них будемо говорити більш детально і навіть включимо. Вони бувають різні. А тепер, як ми будемо це перевіряти і демонструвати? Маємо простий стенд. Роз'єм, вимикач і звичайний діод. Патрон. Відповідно, коли подаємо 220 вольт на патрон, завжди маємо підключене 220 через діод, тобто в нас є падіння напруги і півперіодне випрямлення без згладжування. Відповідно, в нас можна сказати, що половина напруги попадає. І вимикачем ми можемо подати 220 напряму або можемо подати через діод. Латра не маю, тому будемо тестувати жарівки при роботі через діод. Будемо вважати, що отака от хренова в нас мережа і такий сильний провал напруги є. Беремо звичайну жарівку Ілліча. Так вона світить через діод. Видно мерехтіння, не знаю, чи на камеру буде видно, неозброєним оком видно добре, що жарівка мерехтить і світиться в півнакалу. Якщо ми замкнемо діод вимикачем, маємо свічення в повний накал. На камері не впевнений, що буде видно. От і через діод маємо пів яскравості плюс сильне помітне мерехтіння, тому що частота струму виходить 25 Гц, хоча інерція спіралі частково це згладжує. Так працює жарівка Ілліча, вона нам не цікава, ми це діло відключаємо. Є ось такі лампочки кукурузки. Самі дешеві, самі погані лампочки. В них фактично немає стабілізації напруги. Якщо таку лампочку вскрити, можна побачити баластний конденсатор, діодний міст, є резистори, пару штук і накопичувальний конденсатор. На баластному конденсаторі просідає напруга, обмежується струм резисторами і відповідно воно якось працює. Працює воно недовго і неякісно. Наприклад, ця лампочка спалена, тому що величезна кількість низьковольтних діодів включені послідовно і вигорають масово. Вигорають від перегріву, від перевантаження. Китайський брат їх робить так, щоб вони світили максимально яскраво, І, відповідно, вони горять. Якщо придивитися, видно чорну точку. Це є один зі спалених діодів. Таких багато. Це от 220 вольт на спаленому діоді, десь є обрив, діодів кілька, і відповідно бавитись немає сенсу. Через діод воно так само блимає, немає різниці. Ця лампочка сміття. Такі лампочки купувати не варто, вони працюють недовго і погано. Наступна лампочка ртутна, люмінісцентна. Це досить непогані лампи. Як я казав, прийшли на зміну звичайним баластам дросельним електронні баласти. Електронний баласт – це ось така плата автогенератора, де є трансформатор, є транзистор, в залежності від потужності, відповідно має різний розмір, різні розміри потужності деталей. Бачив такі лампочки брендові, на жаль, не вдалося знайти плату зі спаленої від Philips, наприклад, де стоїть мікросхема, котра відповідає теж за контроль струму, відповідає за плавний пуск, і така лампочка працює десятками років. По-моєму, 18 років в мене була Philips, яка страшно пожовтіла, вигоріла колба, але вона все ще без проблем стартувала і працювала. Автогенераторні схеми працюють довго, але виходять з ладу, обриваються при включенні нитки катодів. Ось тут видно, є по два. Ці лампочки економні, вони набагато менше споживають електрики, ніж з тим самим світловим потоком, ніж жарівки Ілліча, але містять в собі ртуть, їх просто так викидувати не можна. Тому на зміну їм прийшли світлодіодні лампочки. Вони гріються ще менше, дають ще більше світла і менше тепла. Для прикладу, в керамічному корпусі, не знаю, що там є, це якась от на звичайних діодах малопотужня лампочка світлодіодна. E14 патрон, 21 діод, струм не вказаний, потужність невідома. Вмикаю. Так, щоб не коротнути. Щоб не коротнути, патрон не її. Що ми бачимо? Лампочка світиться в пів накалу, мерехтіння майже незамітне, це вона працює через діод. Якщо я замкну діод, лампочка світиться в повний накал і теж вже зовсім без мерехтіння. Тут, очевидно, є якийсь драйвер, якийсь стабілізатор. Відповідно, от таке просідання напруги, як через діод ми імітуємо, їй особливо не страшне. Міняється тільки яскравість. Це непогана лампа. Ще одна лампочка, дешева китайська, пластиковий корпус, імітує радіатор. Вмикаю через діод, сильно впала яскравість і видно, явно сильно видно мерехтіння. Не знаю, чи вам видно на камеру. Я бачу дуже сильне мерехтіння. На застібці. Що ми бачимо? Знову ж таки, діодний міст, пара резисторів і баласт. Така лампочка не стабілізована. При скачках напруги вона буде Міняти яскравість, буде моргати, нічого хорошого з такої лампочки не буде. Я мовчу вже про тепловідвід. Така лампочка до задниці. Плюс немає тепловідводу. Це лампочка брендова Philips. Тут є 3,5 Вт заявлених. Вмикаю. Оп. Так, бувають моменти в житті. Боявся не замкнути і замкнув. Ну нічого, контакти підгоріли до потрібної довжини. Тепер замкнути буде важче. Втомлений діод поміняв. Що ж, сифону можна, кріосану можна, а мені не можна. Я теж хочу. Отже, маємо відновлений стенд. І так, світиться наш Philips. Що через діод, що без діода, йому до лампочки. Очевидно, ця жарівка має стабілізатор, хороший драйвер. І вона взагалі не реагує ні пульсаціями, ні зміною яскравості. Кого ми беремо? Беремо ртутну лампочку з автогенератором. Так вона світиться, мусить трошки роздуплитися, прогрітися, щоб нормально працювати. Вона вже стара, відпрацювала багато років, але якщо її ввімкнути через діод, вона гасне. Гасне і не світиться взагалі через діод. Не вистачає їй напруги, щоб запуститися. Так, і беремо тепер китайську лампочку, хорошу. Ось вона світиться, 3 ватна лампочка. На перемикання діода не реагує. Беру знов китайську погану, щоб показати, що напруга міняється. От вона мерехтить з діодом і без діода вмикається на повну потужність. Шкода, що камера не передає мерехтіння, воно явно замітне. Так, отже ми бачимо, що лампочки одні блимають, другі не блимають. Ще одна потужна 9 ватна. Реакції на діод жодної. От. А тепер вже буду розказувати про самі лампочки. Чому горять лампочки, чому виходять з ладу, які купляти, які не купляти. Вже згадував, що кукурузки виходять з ладу через перегрів, тому що з них вижимають максимум, а стабілізації немає. В звичайних лампочках з генератором є якась мінімальна стабілізація, вони працюють досить довго. Китайські світлодіодні лампи можуть мати стабілізатори. Ось така незначна платка, але є дросель, є два конденсатора, високовольтний, низьковольтний, діодний міст, діод випрямляючий, токозадаючі резистори і мікросхема шим драйверу. Такі лампочки якраз не будуть реагувати на зміну напруги ніяк. От. Виходять вони з ладу теж від перегріву. Чому? Тому що діоди не мають нормального тепловідводу. Використовується або кераміка, Пластик корпусу, тільки імітація, а в дорожчих фірмових можуть бути ось такого плану радіатори. В пластиковому корпусі лампочки, в стакані є така собі, можна сказати, фольга алюмінієва, вона досить тонка. І діодна матриця зверху кріпиться тільки з контактом по периметру, без пропайки, без якогось термоінтерфейсу, без нічого до цього такого імпровізованого радіатора. Відповідно, діоди теж перегріваються і виходять з ладу. Тепер дивимося на китайські лампочки. А, ні, ще й совматриця. Совматриця – це група низьковольтних діодів, підключених послідовно на одному елементі. Це автомобільна лампочка ближнього дальнього світла, теж від перегріву вийшла з ладу, не дивлячись на те, що в задниці має Карлсона і є досить масивний радіатор. Дивимося на хороші жарівки. Не будемо вважати за рекламу, бо ви таких все одно не купите. Це одної опери жарівки 5 Вт, 9 Вт і 3 Вт. Якщо таку жарівку розкрутити, це конструктори. Я їх колись брав, щоб збирати з дітьми. Ми бачимо підкладку з трьома одноватними діодами. Діоди різної температури свічення. Я так собі робив. Холодні мішав з теплим, щоб мати якийсь нейтральний відтінок кольору. Мені так комфортніше. Радіатор. А всередині в нас ще є драйвер. Ось. Тут ми бачили драйвер без гальванічної розв'язки, і це не дуже добре. Зараз покажу чому. Ось, на стелі висить світильник світлодіодний з драйвером без гальванічної розв'язки. Він зашунтований резистором, щоб індикатор не світився. І, відповідно, мінімальний струм утечки десь на корпус в гігаомах заставляє ці світильники світитися без подачі на них електрики. Причому рветься в мене фазний дріт, бо якщо фазний не рвати, рвати землю, то воно світиться чуть не в півнакалу. Знову ж таки, камера не дуже добре передає, але якщо ввімкнути, то бачимо ось таку картину. Отже, драйвер без гальванічної розв'язки може мати якісь невеличкі утечки. По факту може вдарити вас струмом, тому що зв'язаний з мережею безпосередньо, і є далеко не найкращим, але дешевшим варіантом. В моїх же китайських лампах використовуються драйвера з гальванічною розв'язкою, тому ці лампи є і безпечні, і абсолютно толерантні до скачків напруги, до всього іншого. Давайте покажу ще на прикладі лампи більшої потужності. От, лампа, не скажу скільки важить, але алюмінію тут, їй богу, багато. Стоять нормальні одноватні діоди. Кожен з них стоїть на термопасті, особисто припаював. Платформа має товщину 2,5 до 3 мм. І ця платформа теж на термопасті прикручена до масивного радіатора. Масивний радіатор, тут не хоче відкручуватися, тут відкрутиться. Масивний радіатор забезпечує відвід тепла.
Діоди живляться стабілізованим струмом, дроти прорезинені. І ось такий от великий досить драйвер. Полігони використовуються для охолодження. Конденсатор по входу 400 вольт 10 мікрофарад, по виходу 100 вольт 22, по-моєму. Так, 22 мікрофарада. Ці лампочки в мене світять вже більше 5 років і ні разу ще я їх не ремонтував. Випадково натрапив в них як конструктори, набір деталей і сам це все з дітьми збирав. Дуже задоволений. Навряд чи ви такі десь зараз знайдете купити, тут одного алюмінію грам 300. Причому в роботі ця лампочка нагрівається градусів до 50-60, її рукою тяжко взяти. Але за рахунок правильного розподілення тепла вона є фактично вічною. Так само якісний драйвер забезпечує стабілізацію струму, не перевищує допустимої і воно працює без проблем. Ось такі чудо-лампочки. І тепер можна зробити висновок, чому китайські лампочки працюють недовго і реагують на скачки струму. Тому що в них немає нормального блока живлення, немає нормального драйвера. І, відповідно, вони так і працюють. Отже, хороша якісна лампочка не буде пульсувати, не буде міняти яскравості навіть при зміні напруги в районі від 100 до 250 вольт. Якщо ваші лампочки поводять себе інакше, значить у вас не хороші лампочки. 5-ваттна лампочка має інший тип діодів. Тут є 3, 6, 9, 10, 14 діодів. 5 Вт поділити на 14 – це десь 0,04, 0,35 Вт на діод. Тобто це реальна їхня потужність, вони не перевантажені. Не буду зараз міряти струм, повірте, є номінал, скільки має, стільки споживає. От, теж без проблем працює. Ця лампочка в мене стоїть вже багато років, десь теж в районі 6-5 років в майстерні, в моїй робочій лампі. І більшість роликів, які ви бачили, зняті за її допомогою. Ось така історія з лампочками. Надіюсь, до вас прийде розуміння, які можна брати, які не можна брати і чому. Шукайте, думайте, дивіться. Якщо ваші лампочки реагують на скачки напруги, значить у вас погані лампочки. Неважливо, який форм-фактор лампочки, чи це стрічка, чи це кругла, чи це звичайна так звана бульба, булб, жарівка. Абсолютно не має значення. Важливо, щоб в них був правильний хороший драйвер, котрий забезпечить їм стабільний струм незалежно від вхідної напруги. Як ви бачили, мої китайчики не реагують навіть на 110 вольт. Не маю латра, щоб ганяти їх на більшому діапазоні, але впевнений, що вони витримають ще більше. Ось така історія з лампочками. Думайте, бакланьте, коментуйте. Випереджаючи запитання, зразу дам відповідь на ще одну ситуацію. Всі ви бачили картину, коли енергозберігаючі лампочки блимають.
Камера так не передає, по-моєму, ну менше з тим. Коли ми маємо вимикачі з підсвіткою, з неоновою лампочкою чи з діодом, маю такі самі в будинку з діодами, ситуація не міняється, там єдине, що струми відрізняються. І маємо картину, коли лампочки починають блимати. Якщо ви подивитесь на вольтметр, котрий включений паралельно лампочці, видно, що напруга від 12 вольт піднімається до 50 з чимось, і тоді йде спалах, напруга обнуляється. Принцип дуже простий. В вимикачі стоїть неонова лампочка послідовно з резистором. І для того, щоб вона засвітилася, підсвітила вам місце вимикача, вона споживає певну енергію. Ця енергія є дуже малою. Якщо ми подивимося на міліамперметр, то побачимо, що струм становить 0,2 мА, 0,25 мА. От, тобто струми дуже маленькі потужності, але на звичайній жарівці цього ми не бачимо, тому що такий струм їй нічого не зробить. Але коли мова йде про енергозберігаючу лампочку чи про світлодіодну з драйвером, ми вже бачили, що у драйвера стоїть конденсатор накопичуючий. І оцей мінімальний струм з часом заряджає конденсатор до напруги спрацювання драйвера. І якщо дивитися знову ж таки на вольтметр, це є близько 45, близько 48-50 вольт. Тобто ця лампочка вже готова світитися від 50 вольт навіть. Латра, на жаль, не маю, ще ніхто не подарував, тому доказати не зможу. Ну, але якби так воно виходить логічно. Якщо дивитися струм роботи цієї лампочки, то можна побачити, що він є всього-навсього 16,5 мА. При напрузі 210-213 вольт це виходить 3,5 Вт. Потужність лампочки заявлена 3 Вт, хай пів вата ще йде десь на драйвері на втрати. От, і відповідно, коли ви вимикаєте лампочку, струм через неонову лампочку чи світлодіод заряджає конденсатор драйвера і получаються спалахи. Чим потужніша лампочка, тим ті спалахи менші або навіть можуть бути незамітні взагалі. Це залежить також від самого вимикача, скільки в нього там того діла є. Що з тим робити? Робити можна наступні речі. Можна зашунтувати лампочку резистором. Розрахувати резистор, він буде пару сотень кілоом. Не пам'ятаю, скільки точно рахував, собі ставив. Паралельно лампочці ставити резистор, котрий забезпечить струм в районі 0,2-0,3 мА через вимикач, зашунтує лампочку і відповідно через резистор вже конденсатор не буде заряджатися, а через резистор буде світитися підсвітка вимикача. Замість резистора можна використовувати баластний конденсатор. Його ємність треба розрахувати. Так, на запитання, невже воно бере струм, відповідь так. Кожен вимикач з підсвіткою споживає певний струм. Ви бачите його значення. Він невеликий, але круглодобово він там щось бере. Орієнтуємося приблизно 0,2-0,3 мА. Щоб не бути голослівним, давайте поставлю резистор.
Ось так от на соплях ставлю резистор 180 кОм. Це на око, зараз рахувати не планую. Бачимо тих самих 0,25 мА струм. Напруга на лампочці тримається 28 вольт. Підсвітка наша працює, а лампочка не блимає. Напруга недостатня для підпалу драйвера, а струму в 0,25 мА достатньо для того, щоб підсвітка індикатора працювала. Отак дешево і сердито можна позбутися мерехтіння ламп. Також пам'ятайте, якщо у вас стара проводка, то наводка на лампочку може бути навіть від фазного проводу. Якщо ви, наприклад, рвете 0, то кілька метрів до вимикача нульового проводу можуть бути антенною, і лампочка також може блимати або у випадку з кукурузкою світитися в півнакалу. Щоб цього не було, потрібно рвати вимикачем фазний дріт. Ну а якщо і це не допомагає, ну то вже міняйте саму лампочку, беріть з ізольованим драйвером, або міняйте гнилі дроти. Ой, і чуть не забув, чому зберігайки, світлодіодні точніше, інколи стріляють. Якщо ви візьмете звичайну таку лампочку і змоделюєте її вихід з ладу, це стане зрозуміло. Коли діод, один з діодів йде в обрив, струм падає до нуля, але ж в нас немає стабілізації напруги, і відповідно на накопичувальному конденсаторі, котрий розрахований на 12 вольт, в даному випадку на 35, получається напруга мережі. Тобто фактично після конденсатора це десь буде в районі 310-315 вольт. Оця напруга гріє конденсатор, оскільки вже діоди її не обмежують, напруга не просідає, немає стабілізації, то напруга висока гріє конденсатор і в кінці кінців він просто вибухає. От вам і відповідь на запитання, чому діодні лампочки після виходу з ладу часом стріляють.